Друзі, <laughs> ви тут охороняєте? <laughs> Привіт. Давайте кіно знімати. А то ви втомилися вже від охорони, правда? <laughs> Молодці які. І ти гарний, і ти гарний. Ох, які красунчики. Красунчик, красунчик. Ти добрий, <laughs> який ти гарний. Який ти гарний. А, так от. А, тятя. Ой, який молодець. Який ти. Який у тебе. А, так от. <laughs> Ой, молодець. Ну. І ти не злий, хоч охоронець, правда? Ти добрий, добрий. Це дуже добре. Так приємно, що ти не агресивний зовсім. Ну, а так, молодець, молодець. А ти сидиш і навіть нічого ніяк не реагуєш. Ну, молодець. Ти подалі трошки. Довіряй, але на відстані. Ну, це гарно. Так, друже. Давай ще отак знімемо. Ну, іди до свого друга, якщо ти думаєш, що так. О, оця картина класна, правда? Оцей кадр цікавий. <laughs> Молодець, ти молодець, красунчик. Ай, покажися, який ти гарний. Молодець. Молодець, а там ідуть корови дзеленчать. А, тя-тя-тя-тя. А! Молодець. Ну давай, ладно, бувай здоровий.